Всім привіт! Сьогодні розповім вам про проблему, з якою стикається багато студентів, що вчаться на онлайн-курсах. За статистикою, близько сімдесят відсотків студентів купують онлайн-курси, але, на жаль, не доходять до кінця. Саме цей факт і став метою для створення нашої I T-школи. Мене звати Костя, і я засновник школи I T-Skills. Ми прагнемо розірвати цю негативну статистику, і сьогоднішнє відео про те, як наша команда працює над цим. Одна з головних причин, чому студенти не завершують онлайн-курси, це відчуття складності і брак підтримки та мотивації. В I T-Skills ми підійшли до процесу навчання інакше. Наша школа не працює на конвеєрі. У нас в середньому десять-п'ятнадцять студентів в місяць, і тому ми йдемо до результату, аж поки не ви не знаходите свою першу I T-посаду. Кожен наш студент – це індивідуальність зі своїми потребами та цілями. Ми вкладаємось у підтримку та мотивацію наших студентів, щоб вони мали всі необхідні ресурси для успішного першого I T-оферу. Один із ключових моментів – це наші highlights, ну, закріплені сторіс в Instagram. Там ви побачите успішні кейси наших студентів. Кожен студент, який успішно завершує курси в I T-Skills та знаходить свою першу роботу в I T, отримує можливість поділитися своєю історією успіху. Вони розповідають про своє досягнення, про те, як їм вдалося подолати виклики на навчанні та впровадили свої знання у практику. Ці історії не лише надихають інших студентів, а й демонструють, що результат реально можливий. Якщо ви шукаєте I T-школу з підтримкою та мотивацією, яка допоможе вам досягти ваших цілей, то ми чекаємо вас в I T-Skills. Приєднуйтесь до нашої команди, станьте частиною успішних історій і змініть своє життя на краще разом з нами.